Всіх вітаю на своєму каналі. За кілька днів вже настане березень, і я пропоную спитати в карт пораду на цей місяць. Магії колдовське Таро Елен Дуган нам допоможе і порадить, що слід робити в березні. Так, чотири варіанти викладаю. Раз, два, три, одна ж карта, одна. І чотири. Ви обираєте варіант. Я дивлюсь і розповідаю, що ж радять карти. І так, поїхали. Перший варіант, що радять тут на березень. Так, тут паж мечів. Карти радять, по-перше, не зволікати і не жувати соплі, а вирішувати проблеми швидко і без жалю, без усіляких там рефлексій. Рубати поки гаряче, так би мовити. Так, тут у другому варіанті яка порада? О, тут трійка кубків, тут класна порада, мені подобається. Карти радять розслабитися, зустрітися з друзями, трошки так потусуватися, відпустити себе, розумієте? Дозволити собі відпочити і перезавантажитись, отримати позитивні емоції. Третій варіант який? Так, тут вісімка мечів. Про що ця порада? Роззути очі. Карти кажуть, роззуй нарешті очі. Все не так погано, як ви собі вигадали. Все не так тяжко, все можна вирішити, якщо не стояти стовпом, а шевелить своїми батонами. І не заплющувати очі на проблеми. Все не так страшно, варто тільки почати. Тому не стійте, не спіть, не відвертайтесь від проблем, а вирішуйте їх, як он паж мечів. Так, ну і останній четвертий варіант. Дев'ятка мечів. Е, можливо, ця карта теж радить відпочити, але пасивно, в тиші, спокої й темряві. Але, вірогідніше за все, це порада не накручуй себе. Перестань сам себе залякувати, перестань е, придумувати гірший сценарій. Все не так погано, і більшість, е, так би мовити, проблем, більшість якихось ситуацій – це надумане. Перестати цим займатися. Встань, іди живи це життя. Годі вже себе жаліти і себе лякати. Ось такі коротенькі поради на березень нам дали карти. Бажаю вам гарного місяця, гарної весни. А також раджу, якщо є якісь питання, звертатись до мене на особисту консультацію, дані під відео. Консультації виключно платні. Всім дякую, всім пока!